На кордоні з Прімом до мене підійшов НКРовець і сказав, що в Прімі твориться чорт зна що, по типу помічник шерифа грає в БДСМ Ігоря, а весь городішка захвачений бандюганами. Так як мене послав Едді розпізнати інфу по нападу на виправну колонію, я сказав НКРовцю, щоб йшов далі своєю дорогою. Далі по дорозі ми захоплюємося дивовижним видом солоденьких попок НКРовок, тобто знаходимо палатку з офіцером та від нього чуємо інформацію, що напад на Прім неможливо, тому що ворог набагато сильніший, ніж вони в даній ситуації. Тому мною було вирішено відчалювати в Прім. На мосту було три міни, було дуже близько до одна нога тут, друга там. Далі по дорозі ставало дуже спекотно, тому мною був розроблений план по штурму в режимі стелс через кнопку Ctrl. Пару шашок динаміту допоможуть з цим впоратись. Після повної зачистки та декількох діалогів я зрозумів, що Пріму потрібен шериф, бо помічник любить БДСМ Ігоря, а старий дід проговорився, що напад на виправну колонію буде з дня на день. Повернувшись до колонії, я зустрів ковбоя, який до того, як сісти на бутилку, був шерифом, та запропонував йому вакансію в Прімі місного пахана, на що очково, але згодився ковбой. Далі діалог з Еді та вторгнення НКРівців, після якого я полетів на аванпост рейнджерів, попередньо затарившись у старого. По дорозі я помітив банду бандюганів та шайку рейдерів, які були на заправці. Пропустивши перестрілку з ними в самій заправці, забираємо кришечку з синьою зірочкою на полу біля тіла та рухаємося далі по трасі вгору до гігантських металевих статуй. Підходячи ближче до СТО, потрібно бути обережним, бо тут велика зграя скорпіонів, але пару магазинів і та-та-та-та-та роблять свою справу, а зліва в будинку нас чекає ще одна зірочка. Прибувши на аванпост, мене зустрів клерк, який непогано чинить речі. Після декількох діалогів мене направили до пахана, який дав мені трішки роботи з натяком в бік нагороди. Також він сказав завітати до казарми, де я познайомився з Кес, яка дуже любить поговорити за бутилкою віскі. Від неї я дізнався, що на криші казарми є снайпер з позивним Привид, у якої може бути для мене робота, яка відправить мене в бік Ніптона на розвідку, де легіон Цезаря зробить криваву баню з місцевими і відпустить мене як журналюгу розповісти всім про їхній вчинок. Паралельно зачищаємо від гігантських мурах дорогу, про яку говорив пахан, та повертаємось за нагородою. Чуть не забув, що на виході з Ніптона зустрів шалену дівчину, з трупа якої можна дістати ще декілька синіх зірочок. А також в одній з будівель також є синя зірочка. Рівні почали підійматись один за другим, після чого я зібрав манатки і в піщану бурю через міні-поля направився до Новака. А на цьому все не закінчується. Дякую за перегляд, став вподобайку, підписуйся на канал, до зустрічі!